Доброго раночку, любі. У мене тут ще всі сплять, тому буде дуже тихо. А я вам обіцяла д-дрінк показувати, ділитися кожен день, тому продовжую день другий. Не дуже, звісно, в мене естетичне відео виходить з екрану, але зато виконую свою обіцянку і поділюся з вами. Чому д-дрінк такий важливий, чому взагалі важливо робити детокс? Д-дрінк, він робить детокс більше ніж, господи, п'яти вивідних систем організму, лімфа, печінка, нирки. Все це дуже-дуже добре чиститься, але дуже важливо, коли ви робите детокс на д-дрінку, спочатку пропити базовий сет, ну, хоча б 2 тижні, лише тоді починати пити д-дрінк, щоб підготувати організм до очищення і щоб ви дійсно відчули цей ефект. Тому що якщо організм не буде підготовлений, ну, або у вас почне жовчний дуже гостро реагувати, або ви просто навіть нічого не відчуєте. Ось. А коли ви вже пропили д-дрінк, організм гарно працює, травна система добре працює, тоді, відповідно, треба активізувати вивідні системи. І такі активні чистки хоча б, ну, не хоча б, не треба більше, <laughs> 2 рази в рік цього достатньо. Ось, але весною і осінню це дуже класно робити. Смачного. Зараз буду піднімати свою дітвору, який має трошки гостренький смак. Яблучний, пряний, такий гостренький. Тут, бачите, скільки всього: куркума, імбир, артишок, розторопша. Дуже багато всього. Я допиваю, а вам гарного бадьорого дня.